Я оголошую відкритим засідання Броварської міської виборчої комісії Київської області. У нас сьогодні на порядку денному два питання. Е, У зв'язку з обранням е, народним депутатом України Різненка Павла Олександровича у нас е, одна вакансія в Броварській міській раді вивільнилась. Ми повинні з вами призначити позачергові вибори. Е, Також у зв'язку з цим ми повинні оголосити про початок виборчого процесу офіційно. Сьогодні ми ці два питання розглянемо. Значить, <clears throat> у нас е, вибори оголошуються не пізніше, ніж за шістдесят днів е, до дати голосування. Тому є пропозиція призначити їх на друге квітня, о, квітня, червня е, поточного року. Ми я ставлю на голосування питання про призначення позачергових виборів в який там округ? В двадцятому <clears throat> окрузі міста Бровари, може, двадцятому мажоритарному окрузі на друге червня дві тисячі тринадцятого року. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Значить, другим пунктом е, ми повинні, це голосувати не обов'язково, просто я оголошую про початок е, виборчого процесу, е, починаючи з тринадцятого квітня по двадцятому виборчому округу. Також е, за результатами засідання ми повинні опублікувати нашу постанову. Копію її ми передамо в просто панораму, да, будемо публікувати? Ну, Центральну виборчу комісію, то само собою. Е, власне, якщо в когось є якісь зауваження, пропозиції, питання, прошу висловлюватися.
Ну, я Ивакина увижу, на всякий случай один экземпляр взял, я ему доложу, что повестка дня, и да, и что второго июня выборы, перевыборы.
Можете взяти даже несколько. Ага, да. Мені тут показують, що Центральна виборча комісія надіслала нам це лист.
Сьогодні прийшов.
Це звернення. Значить, я зачитаю. Тим більше, що тут є ініціатор. Дяченко Аліна. Да, це за її запитом, судячи з усього. Значить, до Центральної виборчої комісії надійшло звернення Дяченко Аліни, як вас по батьку?
Олексіївна.
Олексіївни, щодо призначення проміжних виборів депутата Броварської міської ради Київської області в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер двадцять. З огляду на вимоги частини третьої статті п'ятнадцять Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів надсилаємо копію вказаного звернення для вжиття заходів реагування відповідно до законів України. Про результати розгляду зазначеного звернення та вжиті заходи просимо поінформувати Центральну виборчу комісію та Дяченко Аліну Олексіївну персонально. Який збіг.
При цьому наголошуємо, що у разі дострокового припинення повноважень депутата місцевої ради, обраного у відповідному мажоритарному округу, територіальної виборчої комісії зобов'язана прийняти рішення про призначення проміжних виборів. У зв'язку з цим просимо повідомити, чи приймалось, чи голосувалось в окрузі номер двадцять, таке інше. Додаток на двох аркушах власне звернення. Отже, наскільки я розумію, Аліна Олексіївна, ви вимагаєте призначити проміжні вибори. У зверненні.
Ну, по закону так і має бути, так.
Так. Чи задоволені ви нашим рішенням?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, так. Задоволена.
Задоволена.
Так. Звернення розглянуто. Я доручаю вам повідомити про розгляд в письмовій формі цього звернення Центральну виборчу комісію, а також Дяченко Аліну Олексіївну персонально. Якщо більше ні в кого немає ніяких зауважень, питань, пропозицій, немає? Я оголошую засідання закритим. Всім дякую, до побачення.
И всем здоровья крепкого, крепкого.